Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас, і я знаю, що воно для когось буде дуже важливим. Хочу поговорити про те, як важливо аналізувати свої бажання і, якщо треба, їх або посилювати, або якимось чином позбуватися їх. Знаєте, що не всякі бажання в нашому серці, вони від Бога. І не всякі бажання потрібно подавлювати в своєму серці. Нам потрібно бути керованим Духом Святим, щоб розуміти всі ці процеси. Адже людина, яка керована Духом Святим, вона буде йти за бажаннями серця, які Бог згріває. Але є бажання в наших життях, які возгріті саме тілом, плоттю, як пише Біблія. А ми покликані жити не за тілом, а за Духом. Тому бажання, які нас посилюють або які випрацьовує в наших серцях сам Бог, вони роблять нас сильнішими і провадять до виконання Божого плану. Вони ведуть нас в те велике славне, що Бог для нас приготував. Тому випробовуйте самих себе, чи в вірі ви, і випробовуйте, аналізуйте всі бажання, які у вас в вашому серці. Якщо це продиктовані гордістю, відкиньте. Якщо бажання продиктовано заздрістю, відкиньте. Образою відкиньте. Просто гріховним бажанням або похотю відкиньте. Аналізуйте бажання, які виникають, бо бажання, які від Бога, вони посилюють мир в серці. Бажання, які не від Бога, вони якраз крадуть мир в серці. І людина топчеться на місці і ще більше погрязає в рутину, в буденність і в ті речі, які роблять її слабкою. Я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа, нехай Господь дасть вам мудрості вірно аналізувати свої бажання, дивитися на все навколо себе духовними очима, Божими очима. Також я сьогодні хочу помолитися за тих людей, які стоять на перехресті важливих рішень в житті. Да? Ось, і тому вам потрібно проаналізувати своє серце і подивитися в свої бажання. Чому ви хочете прийняти те чи інше рішення? Чи воно не пов'язане з образою, чи воно не пов'язане з чимось таким, що є на рівні плоті, а не духовних побуджень. Адже все, що ми робимо, ми повинні робити на славу Богу. І необдумані рішення, вони можуть призвести до проблем в житті. І я сьогодні молюся, щоб до вас сьогодні прийшло розуміння, щоб на вас був дух премудрості та відкриття для пізнання Бога в тому питанні, яке зараз для вас вкрай важливе, в питанні доленосних змін в житті. Це можливо бути питання такого характеру, як можуть бути, як йти заміж чи женитися. Це може бути переїхати в інше місто.
Також ми можемо мати якісь виклики стосовно фінансових вкладжень. Ось, і як би то не було, я хочу, щоб сьогодні це коротке післання, воно було імпульсом до правильних аналітичних дій, тобто аналізу тих внутрішніх процесів, тих бажань, які є у вас, звідки вони беруть свої джерела. Якщо вони від Бога, то слава Богу, йдіть за цими бажаннями. Адже бажання – це зерно мрії всередині, яке направляє нас до чогось великого. Деколи бажання від Бога, вони настільки величні, що ми з вами <laughs> не можемо їх прийняти через ту велич, яка є в них. Але якщо Господь вас веде в цей напрямок, йдіть за цими бажаннями, адже вони здійсняться, адже вони будуть здійснятися Божою силою, а не вашою. І так само це стосується будь-чого в житті, як я вже казав. Тому я сьогодні молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай дорогоцінний Дух Святий допоможе вам проаналізувати все, що відбувається в вашому серці, і розкласти все по полицям так, як має бути. Нехай Господь буде на першому місці, Його воля буде на першому місці, і виконання цієї волі буде головною метою вашого життя, і тоді бажання буде благочестиве, і життя буде благословенне. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай кожен з вас сьогодні відчує оцю Божу підтримку і допомогу в прийнятті правильних рішень і в аналізі, здоровому аналізі своїх бажань. Нехай Господь допоможе. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.